Всім привіт, це моє нове відео. Я, короче, не думав, що буду знімати таке відео про стульчики, да. Це, можна сказати, обучалка на стульчик. Да, ну це є обучалка на стульчик. Я вам покажу два види стульчика: стульчик вперед і стульчик назад. Як вони робляться і вообще покажу, як їх робити, не боятися, да. Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні буде відео класне, тому що стульчики, да. Стульчик — це основний елемент воркаута, да, ще один. <coughs> З нього учаться такі елементи, да, ну, як смертник, смертник вперед, да, і це подивіться, забийте, да, топорик чи гробик, ну і те, і те, да. Так що стульчик вперед, ну і стульчик назад надо обов'язково вміти. Показую, як робиться стульчик вообще назад. Да? Це легше, ніж стульчик вперед. Но я спочатку навчився стульчик назад. Ой, стульчик вперед, не знаю чого. Короче, показую. Це стульчик назад. Бачили, да? Так. Оце стульчик назад. Да, це обичне <coughs> исполнение стульчика, да. Можна ще в задній виход на 4, да, зайти. Но я не знаю, чи він в мене вийде. Ти диви. І просто включайся.
Ну, короче, ви поняли, да? Це я показав стульчик назад. Як він робиться, яке в нього ісполнення, це самий легкий елемент воркаута. <coughs> Що для стульчика надо, ну це просто выход на 3, підйом переворот, выход на 1, да. Возможно, надо попугайчик назад. Да. Да. Желательно офіцерський вихід, да. Капітанський, да. Короче, оце все. І вам надо, то есть, поняти, як він робиться. Багато, я знаю, бояться це робити, я в своє время теж боявся це дуже робити, прям дуже боявся. Зараз розкажу чого. Дивіться, коли ви попадаєте в таке, ну, положення седа, да, вам там через офіцерський чи через кльопку, да, зайти треба там, ви поняли, короче. <coughs> Коли ви попадаєте в таке положення, вам треба зробити ривок, щоб вас типа, коли ви перекинутеся назад, вам треба зробити ривок. Да? І кстати, ще желательно треба вміти выход на 4. Да, це выход на 4. Я чуть стульчик таким хватом не зробив. Да? Коли ви попадаєте в таке положення, вам треба корпус трохи пронести. Ну це поначалу, як ви тільки його ізучаєте. Ось до, пронесли корпус. І вам не треба робити от кого. Ой. Бо тому що вас не занесе назад. Вам треба взяти ривок, щоб вас перекинуло назад, щоб ваша жопа, коли вона вже знаходиться тут того, коло турніка, вам треба, щоб вас перекинуло як на выход на 4, тільки назад. Так, ось того, дивіться. Зробили все, як сказав. Руки тако не згинаємо, ой, ноги точніше. Короче, просто й держимо їх рівно. Беремося от такого, держимося крепко, не такого, не якось ще такого. Да, а держимося прям закритим хватом. І робите ривок назад.
І просто подивіться, як я це роблю. Так? Оце називається. Це називається стульчик назад. І вам не треба робити там, як. Коротше, всякі такі, що зразу спадуйте, просто без ривка, без нічого спадуйте. Вас так ніколи не перекине, вам треба взяти сильний ривок. Якщо хочете, щоб він вас перекинув, так? Йдемо далі. Зараз вам покажу стульчик вперед. Стульчик вперед — це те же саме, що й стульчик назад. Просто стульчик назад крутиться таким хватом, стульчик вперед таким. Ну, ви розумієте, що деякі просто він тяжкий тому, що не докрут. Хоч на задньому стульчику вам треба зробити ривок сильний, що вас докрутило. А тут вам не тільки ривок должен допомогти. Ви повинні дати своєю головою інерцію і своїм тілом. Ось того я вам показую стульчик вперед. Оце стульчик вперед. Я розумію, що це теж тяжко, ну, це тяжкіше, ніж стульчик назад, да? Ну, все одно. Я навчився спочатку стульчик вперед, тому що із-за того, що стульчик назад, мені було страшніше робити. Поняли, да? Коротше, перший вообще, коли ви побачили цей елемент, ви захотіли його повторити. І багато людей просто спускаються назад. Вони не дають ривок, просто роблять. Поняли? Так нельзя ні в якому случаї робити, якщо ви, звісно, хочете це навчитися. <coughs> Вони просто попробуйте і все. Вам треба згрупируватися як на стульчик назад. Отакого. Держите тіло в розслабленому, да? Ось, не переживайте, ви ніяк не впадете. Тільки, можливо, це коли, якщо ви щось там неправильно робите, хват не так ставите і так далі. Да? Вам нужно як на стульчик назад зробити отакого. Да? Руки, звісно, треба взяти нижнім хватом. І коли ви питаєтеся крутитися, вам нужно головою дати інерцію. Головою і взяти ривок. Дивіться.
Беремо, підгинаємося, а потім, коли крутимося, випрямляємо своє тіло. Да. Це стульчик назад. Ой, вперед. Коротше, ви поняли. <coughs> Вам нужно дати ривок головою і вообще своїм тілом, щоб вас докрутило назад. І просто держіться крепко, да? Прям держіться і питайтеся ще сильніше, щоб вас докрутило. Не важно, ви там спадете чи сядете на турнік, головне, що ви зробите. Да? Вам не треба на стульчик вперед, як на стульчик назад, воно там вийти виходу 4, воно постепенно само, типа, регулюється. Короче, таке сьогодні було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.